Добрий день, діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про річ, яка несе для всіх українців велику культурну цінність, а також є частиною нашої історії. А про що саме йде мова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Що це? Правильно, це вишиванка. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванка – це оберіг українського народу, це символ батьківщини. Для кожного українця вишиванка – це не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне та святе. Сьогодні я вам пропоную намалювати свою власну вишиванку. Ось таку. Тож приготуйте все необхідне, розімніть ручки і перегляньте відео, а потім повторіть.
Сонечко сяє, пташка літає, дощик поля поливає. Діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу і сильну країну мою.
Я впевнена, що у кожного з вас вийшли дуже гарні вишиванки. Тож я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!